Огляд Гербер. Погнали. Це самий плотний пластик, новий завод, серія там починається, там якась ЄЕ. Всі знають, в старій серії Гербер були ІІ. Це, кажуть, такий якийсь вирізаний пластик, а оце вже з форм було зроблено. Значить, що нового? Отут немає обману. Тобто оці серпі антени, отут тільки по одній, а оце обманки. Оце потрібно знати всім, якщо є це перший признак, що в такій гербері може бути сюрприз. Значить, що вона жовта? Не думайте, що орки стали патріотами нашої держави. Просто вони зверху, щоб наші зенітні дрони не бачили, на фоні поля красять їх в жовтий колір. Знизу, відповідно, вони блакитного кольору, щоб на небі не бачили. Оце вже так само з обманкою. Бачите, обманка. І спереді була бойова частина. Увага, 25 кіло. 25 кіло вони бечеху можуть ставити. Тепер тут, дивіться, збільшений бак. Дивіться, це фактично гербера, яка без пробігу по Україні. <laughs> Вона пролетіла, бачите, майже повний паливний бак, 20 літрів палива. Тут бойової частини не було, хоча бувають також сюрпризами. Тобто вони ставлять такі магнітні всякі підривники, ти підходиш пару секунд, хоп, і оце все паливо. Ось тут справжня стоїть комета, 3P антена і попереду камера. Коротше, якого тільки вони гімна нам, блядь, не присилають уже. Але ще от такого не було, що вони отак красили.